Друзі, ми сьогодні з вами зібрались для того, щоб поговорити про шкільні ліги. Надзвичайно успішний проект, який ми в тестовому режимі запустили цього року фактично. Зараз ми вже зрозуміли, що проект є успішний і додали до трьох існуючих видів спорту – баскетболу, футзалу і волейболу – ще чотири види. А саме це буде легка атлетика в командних видах, флорбол, черлідинг, ну і, звичайно, кіберспорт. Плануємо провести ще в тестовому режимі цьогоріч ті змагання з елементами цифровізації, тому що, починаючи від заявки, закінчуючи всім решта, ми хочемо максимально цифровізувати всі процеси. Далі змагальний процес в нас сконцентрований на, починаючи з вересня, і буде, буде сім місяців. Фактично тридцять першого травня ми закінчимо змагання нагородженням.
А де буде взагалі кіберс- кіберспорт відбуватися? Типу, є вже якісь визначені локації?
Є вже визначені локації, він буде відбуватися і в, в залах, і в шкільних. Фінальна частина в нас буде окремо. Я думаю, що всім буде цікаво, тому що це новий вид спорту, той, який, скажімо, цікавий буде для, для школярів. І я думаю, що не менш амбіційні спортсмени прийдуть і будуть змагатися. Адже я хочу наголосити на тому, що нам надзвичайно важливо залучити якомога більше людей до цього. І основний наш акцент, власне, і управління спорту, і взагалі наша філософія і політика – це є масовий спорт. Залучити якомога більше, більше дітей до занять спортом, тому що нам в теперішніх реаліях потрібні розумні і сильні люди.
Коли прийшов працювати в Дублянську школу, там завжди була традиція ще з попередньої роботи вчителя розвивати волейбол. Ну і я, як сам теж волейболіст, закінчив, власне, інститут на той час фізкультури по спеціалізації волейбол і продовжував так само розвивати і заохочувати дітей до цієї спортивної гри.
Яким був шлях цей в шкільних лігах? Як ви вигравали? Яким був процес? Як вам взагалі ці змагання?
Ну, він проходив кілька турів.
Ну, так вийшло, що наші дівчата, мої дівчата, жодного разу не програли жодної партії. Е- з кожною грою вони набирали обертів, додавали в техніці. Ну і перемога їх весь час надихала. І потім, як то спочатку районний цикл ви перемогли, потім е, міський цикл і тоді вже фінальні ігри е, міста. І також жодної партії діти не програли і перемогли всі партії з рахунком три нуль.
І тепер на цей сезон які плани шкільних ліг?
Е, плануємо так само також реєструватися на волейбол і хлопці, і дівчата. Одне шкода те, що ті дівчата вже, як то кажуть, залишаються збоку. Вони вже застарші. От. Але хотілося, щоб вони ще приймали участь. І вони хочуть, головне.
Як вам ці шкільні ліги, власне? Тобто у вас було дуже багато етапів, так? Перш ніж ви, ну, перемогли, у вас було кілька ігор. Розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки ви матчів зіграли, а, як, е, чи було вам важко, як вам конкуренти?
Ну, спочатку ми дуже переживали перед першою самою грою, нас всіх трусило. Ну, але так, ну, вийшло, що виграли, і нас то якось замотивувало, і ми йшли далі, і вигравали.
Було важко, там, можливо, на фінальному етапі там були най, такі затятіші конкуренти у вас?
Спочатку було легко, потім було чим далі, тим важче.
Але потім вже було важче, типу, чим далі етап
Угу, угу. А які у вас, власне, були емоції в момент, коли ви зрозуміли, що ви найкращі волейболістки серед школярів у Львові?
Перше, я щось не повірила. <laughs> Ну, нічого, як потім прийшло так, що вже щось є.
усвідомлення цього.
Угу. Як вам взагалі такі змагання? Сподобалось, не сподобалося? А, чи варто такі проводити ще, чи вони, м, як на вашу думку?
Ну, сподобалося. Я думаю, що треба таке проводити.
Треба. Ти получаєш азарт і хочеш ще, але було б добре, якщо б ще ми зіграли.
Так.
Цікаво позмагатися з іншими школярами, атлетами, можливо. Цікаво просто взяти участь на тих змаганнях, подивитися, себе показати, покращити, можливо, свій час, виступити за свою школу.
Ви, вас, серед ваших одно-, однолітків, однокласників є інші е, хлопці, дівчата, які, власне, цікавляться легкою атлетикою, які ви, як вже професійний спортсмен, можете оцінити, що вони дійсно могли би привести вашу школу до перемоги?
Так, є. Я вважаю, що вони Так, змогли би щось змогли показати на цих змаганнях.
Ну, безперечно, це безпрецедентний, напевно, що випадок, що ми маємо такі шкільні ліги. Минулого року в нас було залучено близько трьох тисяч дітей до змагань, які тривали довгий період часу. І цього року ми дуже радіємо, що ми маємо плюс ще чотири види спорту. І фактично на кожен вид спорту ми ще будемо мати ще плюс одну тисячу. Тому цього року ми будемо мати фактично сім тисяч дітей, які будуть активно брати участь у спортивних шкільних лігах. Тобто уявіть собі, що діти ходили у школу, займалися фізкультурою, ходили на якісь свої гуртки, а тепер ще сім тисяч дітей мають велику активність, змагальну активність, круту, цікаву залученість, вболівальництво. Тому це класно.
Розкажіть, будь ласка, про відгуки, власне, е, середовища шкільного. Можливо, вчителі з вами ділилися, наскільки це їм сподобались такі шкільні ліги, чи є е, азарт в дітей реєструватися, брати участь, перемагати?
Ні, безперечно, що азарт величезний у дітей в першу чергу, і школи, і директори цим проймаються. Я думаю, що це дуже класно перевірити, коли ми з вами подивимося відео наших фінальних ігор, де були прямі трансляції, як директори вболівали, як вчителі фізкультури вболівали, як це все виглядало. І тому це така ціла культура, напевно, що вболівальництва, яку нам треба, власне, виховувати зі школи. І вона тоді буде вже транслюватися і в старшому віці ми будемо ходити, підтримувати своїх. Тому це дуже круто, що це, власне, починається з шкільної парти.
Е, це шкільні ліги і це нові види спорту, і це нове навантаження для вчителів фізкультури. Та Е, хто займатиметься от цими командами?
Ну, в кожній школі одночасно, однозначно є відповідальні вчителі фізкультури, зрештою, це, це є їхній пряме, прямий обов'язок залучати дітей до цьому, брати участь у цьому. І позакласна робота так само є у вчителя. Тому, ну, це, дивіться, навпаки, це допомога вчителю, бо йому не треба нічого видумувати, що з дітьми в позакласній роботі робити, де їх залучати. А тут є все готово, просто, просто брати і брати участь і все.